Друзі, усіх вітаю. Це «Фабрика новин». Я Анастасія Федор. Дякую, що лишаєтесь з нами впродовж дня, тому що дуже багато цікавого попереду. І просто зараз я вже готова обговорити важливі, цікаві новини, також новини про успіхи наших Збройних сил України із нашим гостем. Це Юрій Гудименко, молодший сержант Збройних сил України. Пане Юрію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, бачимо ми, звісно, позитивні новини з фронту. Напружено зараз всі слідкують за тим, що відбувається. Володимир Зеленський напередодні заявив, що так, будуть хороші новини. Вже бачимо Старомайорське із нашим жовто-блакитним прапором. Тим часом пишуть аналітики Інституту вивчення війни, що, звісно, в Росії в цей час намагаються применшити наші успіхи. Путін виходить з якимись безглуздими заявами, розповідає, що знову там ледь там не сто леопардів підбили. Загалом, від вас, як від військового, хотіла би почути загалом ваше враження від того, що відбувається на фронті, ну, звісно, з того, що можна сьогодні озвучувати.
Е, зараз на фронті відбувається методичне прогризання російської оборони. Е, мені дуже шкода, і я думаю, що всім шкода, що так сталося, що ну, внаслідок того, як розвивалися події на фронті, внаслідок недостачі в нас техніки, зброї і особливо авіації, ми фактично дали росіянам е, час закопатися вглиб. І наскільки я знаю, наскільки я спілкуюся з бійцями зараз з інших підрозділів, то росіяни закопалися за ці місяці дуже-дуже щільно, дуже серйозно. І прогризати цю оборону нам доводиться, з, на жаль, з великими втратами, з великою кров'ю, але ми просуваємось вперед. І фактично це зараз підводить нас до того, що е, з одного боку росіяни намагаються йти в свій наступ е, у Харківській області. Ми в свою, свою час, ми, ми, звичайно, рвемося до моря, щоб перерізати їхні, їхню логістику, рвемося до Бердянську, рвемося до Мелітополя, рвемося до Маріуполя. І е, наша логіка, наскільки я розумію зараз, тому що ну, як молодший сержант я не можу бачити картинку так, як її, звичайно, бачить Генеральний штаб, але наскільки я розумію логіку, що головне зараз для нас знайти оцю шпаринку у їхніх укріпленнях, пробити її і запустити туди резерви, які у нас є, щоб таким чином вийти на оперативний простір. Ну, те, що я кажу, воно ну, не є військовою таємницею, насправді це те, що можна, в принципі, вже прочитати і від аналітиків в соцмережах, і в тому ж самому Інституті вивчення війни. І це єдина логіка, яка доступна нам наразі, тому що не перерізавши логістику з Криму, нам буде важче, важче, важче перерізати з кожним місяцем, тому що росіяни використовували цей час для того, щоб укріплюватися більше і більше і більше.
Щодо того, як надходить нам техніка, так, аналізуючи загалом засоби масової інформації західні, також інформацію від Білого дому, знаємо, що, як говорив Залужний, зараз контрнаступ відбувається на складних умовах, без переваги в повітрі. Так, багато що ми ще не доотримали, і зараз тільки з'являється інформація, там, наприклад, Абрамси нам десь у вересні будуть, пише Політіко, еф шістнадцять може до кінця року, але знаємо, що зараз лише планують навчати наших пілотів. От в таких умовах, як ви це все розумієте? І чи розумієте ви, чому так дозовано нам дають цю всю техніку? Ми розуміємо, що так, всі кажуть, і так, дякуйте за те, що є, але все ж, чому ми маємо починати наступ, якісь певні операції в таких умовах, в яких, як казав Залужний, жодна інша армія би не розпочала?
Це абсолютно правильно. Жодна інша армія не розпочала би наступ, але е, проблема полягає в тому, що чим, ну, кожен день, коли ми чекаємо, це день, коли росіяни будують ще один бліндаж, ще одну лінію, ще один окоп, да, ще, ще трошки тренуються, і це також проблема. Тому в, в цьому питанні час, ну, у, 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 я так, ну, наскільки я розумію логіку, я думаю, що я розумію правильно, у нас був вибір між поганим і дуже поганим. Тобто або між тим, щоб дочекатися техніки всієї, яку нам обіцяно, обкатати її, піти, її десять разів перевірити і тоді піти в бій, наприклад, наступного року. Але за цей час росіяни б збудували там таке, що ми прогризали ще з більшою кров'ю, або йти в наступ зараз, поки дозволяє погода, з тим, що є. Ну, наскільки я розумію, було обрано все ж таки варіант е- ну, останній, тому що ну, в, у військ, ну, в військовій науці, да, є, є поняття game changer. Фактично це те, що може змінити правила гри. І е, таким, е, ну, так, таки, такі правила гри, вони не змінюються танками, на жаль. Ну, або змінюються танками в якихось неймовірних космічних кількостях, да, тисячами танків, які можуть пробити будь-яке укріплення і зайти туди, е, незважаючи на втрати, які, звичайно, все ж таки будуть. Да. І е, так само, як е, правила гри змінили в перші дні війни, змінили П З Р К, які у нас були, так само, як потім змінила далекобійна артилерія, так само танки її не можуть змінити фізично, особливо в такій кількості, як у нас є, вони у нас є, і навіть найсучасний танк, він не може змінити ситуацію кардинально. Тобто ситуацію кардинально можуть змінити або дуже далекобійні ракети, або авіація. Фактично все. Більше, ну, більше на е, ну, мапі можливостей, ну, немає опцій. Да? Тобто у росіян завжди є е, остання, остання козирна карта – це карта ядерної зброї, які вони постійно розмахують, але бояться використовувати зі зрозумілих причин. Це також змінює правила гри. Але в них, ну, в них є вже авіація вся, яка можлива на зараз, якщо Китай їм не допоможе. І в них є вже вся техніка і всі ракети, які, ну, які вони змогли придумати з радянських часів. Все на столі. У нас ще немає ракет, які ми можемо використовувати і спокійно добивати ними до Москви, наприклад, да? Як росіяни використовують свої калібри, Х двадцять два і так далі, і тому подібне. І, відповідно, у нас немає авіації в таких кількостях, які нам потрібно. І десять і шістнадцять не змінять, ну, на превеликий жаль, нічого, тому що авіація там у нас працює, працює героїчно, і вона багато що змогла в, як мінімум в перші місяці війни. А, але літаки ми також втрачаємо, це війна, ну, це життя. Да? Ми їх втрачаємо, і ті еф шістнадцять, які ми отримуємо, фактично будуть тільки заповнювати ті діри, які в нас вже були до цього. І тільки отримання авіації в нормальних кількостях, ну тобто не десять, не дванадцять, не п'ятнадцять, воно змінить ситуацію так, щоб ми могли меншою кров'ю пробиватися скрізь те, що набудували росіяни. Це, ну, це, це факт. Да? Тобто ми не можемо зараз виходити і говорити про те, що, ну, ми не можемо тільки радіти, тому що ми зайняли, наприклад, вчора Старомайорське, да? Тому що кожна людина, яка причетна до фронту, розуміє, якою ціною це, ну, якою ціною ми за це заплатили. І ми, роз-, ми всі розуміємо, що це означає з тактичної точки зору, але це дуже дорого для нас.
От, до речі, щодо того, що може змінити ситуацію на полі бою, дуже багато уваги надавалось касетним боєприпасам, про які стало відомо, що ми отримаємо після саміту НАТО в Вільнюсі. Навіть деякі експерти говорили, що вони можуть суттєво змінити ситуацію на фронті. Насправді, наскільки це важливі боєприпаси сьогодні, чому навколо них було стільки уваги, чи лише тому, що іншого не дали? Чи і треба було якось так показати, що Штати навіть погодились на те, що також довго не хотіли давати? Чи дійсно вони сьогодні є важливими на фронті?
Ні, вони є важливими, вони є важливими, вони принципово важливі. Вони не можуть змінити правила гри, але, але вони можуть зберегти багато наших життів і забрати дуже багато життів у наших ворогів. А касетки – це дуже круто. Росіяни їх використовували постійно. Я там бачив, що Путін казав, що ну тогда ми теж в ответ будемо використовувати касетні боєприпаси.
Так, так, так.
Мудак ваш Путін, і Шутки у нього мудацькі, да, як в тому анекдоті, тому що ми е, ці касетки розміновували по всій Харківській області, скільки могли минулого року, і їх там, ну, залишки від них було стільки, що ну, просто пікапами просто їх вивозили. Е, і так, це ефективна зброя, це ефективна зброя працювати по скупченню живої сили, дуже ефективна. Росіяни, які ходять пішки зараз часто в атаку, там на якусь посадку чергову, да, касетка може, ну, зменшити їхню кількість за нуля за дві-три секунди. Це дуже корисно. При нормальному коригуванні, звичайно, при нормальній роботі з аеророзвідкою. Так само росіяни, які засіли в окопах і яких дуже важко звідти викурювати, навіть за наявності нормальних мінометів, касетки також працюють чудово, смерть падає з неба одночасно в різних напрямках, і ну, замість того, щоб не намагатися міною з міномета зловити конкретного того кулеметника, який там, там переміщується з, з точки в, то, в точку в окопі, да, ти накриваєш фактично весь окоп, в окоп прилітає декілька касет, і шанси на те, що цей кулеметник прямо зараз закінчився, ну, вони дуже високі. Тим більше, що е, навіть якщо його не вб'є прямо тут і зараз, якщо його не задвохсотить, то всі ми бачимо і неодноразово бачили на відео, як працює російська тактична медицина. Російська медицина тактична виглядає зараз переважно так, що він бере, коли він поранений або важко поранений, то він бере автомат, да, присуває собі до скроні і натискає на гачок. Ну, ну, можна тільки радіти, що наша тактична медицина з кожним днем стає все краще і краще, а їхня все більше і більше скатується до таких от суїцидальних методик. Їхній вибір, ми ніколи не будемо проти такого підходу.
Щодо вагнерівців, я ще поговорила з вами, тому що так, вже давно їх немає на фронті. Пригожин забрав своїх посіпак кудись подалі. Вже знаємо, що там навколо Білорусі і країн НАТО точаться різні дискусії, погрози і тому подібне. Якщо говорити сьогодні про те, хто воює на стороні російської армії, тому що, як казав Кирило Буданов, що вагнерівці – це були одні з найкращих воїнів в Росії. Тепер якось видно, що змінюється якість. Це загалом дає якісь переваги, що в Росії тепер немає Вагнера, що приходять менш підготовлені, мобілізовані. Чи, чи все ж таки оця кількість, кількість є кількість, ця перевага, вона все ж таки дає великі труднощі нам на фронті?
Ну, кількість, звичайно, є кількість, але без вагнерів стало набагато простіше. Це підтвердить хто завгодно, і після Буданова це е, казали багато, мені про це багато хто в Бахмуті казав, з, ну, з тих, хто в Бахмуті воював. Е, і вони е, дійсно, ну, вони, по-перше, в них була е, тактична підготовка.
І мене це зараз, наприклад, тривожить через те, що вони намагаються навчати білорусів. Білоруська армія була абсолютно некомпетентна, ми всі це знаємо, вона не воювала жодного разу в житті. Їхні навички, ну, м'яко кажучи, були не дуже. І мене тривожить, що вагнера передають їм свої військові знання, тому що в них вони є, і досвід в них величезний, причому досвід дуже різний від України до Африки. І вони були хорошими бійцями, дуже хорошими. І в них була нормально налагоджена комунікація між е, тою ж самою авіацією, піхотою, да, там, танковою підтримкою, артою. І е, у нас одне з наших переваг – це те, що росіяни е, мають дуже складну систему підтвердження наказів. Да? Тобто не можна просто так викликати авіацію, тому що виклик, ти викликаєш авіацію, по-перше, має викликати там офіцер дуже високого рангу росіян, по-друге, в авіації там воно має пройти раз, два, три, чотири, там якусь неймовірну кількість щаблів підтвердження, тільки після цього авіація вилітає, вилітає, працює, і з високою долею вірогідності нас вже нема в тому місці, по якому відпрацьовує авіація. Вагнера відпрацювали це настільки, що воно в них було дуже швидко, дуже, дуже велика швидкість реакції, це була постійна проблема. Тепер, коли їх нема, простіше. Не сказати, що простіше в рази, але без них абсолютно точно краще, тому що так, кількість вирішує, це правда. Ну, тобто кількість все важливо, але кількість не вирішує все. Тому що от ви можете переглянути, я думаю, що багато хто бачив відео третьої окремої штурмової бригади, як вони там розважалися танчиком при ну, третя штурмова Азов, да, вона при штурмі танчиком виганяла росіян з посадки. У росіян не було протитанкового взагалі нічого, наскільки я розумію, тільки автомати, і їх там сиділо дофіга, там в посадці сиділо людей ну, більше десяти. Да? І вони як тільки побачили тан, тан, танчик наш, вони одразу просто драпанули через поле, і тільки потім зрозуміли, що, ну, потім зрозуміли, скажімо так, що вже біж, що вони біжать з пекла до полум'я і від українського танчика на позиції українського, ну, механізованого батальйону тої ж третьої бригади. І м, кількість не вирішує все, все вирішує е- наявність в тебе відповідної зброї, да, це те, з чого ми починали розмову. Зброї, техніки, комунікації, зв'язку, що найважливіше, а вона в Російській Федерації, дякувати Богу, дуже погана. І мотивація. Ну, мотивація. Зрозуміло, що в нашій зараз мотивації більше. Вагнера були відморозками, тобто вони, в них мотивація була така, що ну, хіба що життя ми прожили, що, що, ну, нам не шкода його втрачати за великим рахунком. І це було дуже серйозно. А з, з мобіками, звичайно, що простіше. Трошки, але простіше.